І росіяни не можуть поперти проти своєї природи. Ми маємо згадати про те, що вони настільки довго повторюють, що український уряд є маріонеткою Сполучених Штатів, що встигли самі в це повірити. І зараз вони відкорковують шампанське, бо начебто їм все вдається, і санкції начебто знімають, принаймні про це йдуть розмови. Вони роблять помилку, вони слухають розмови замість того, щоб дивитися на документи, бо вони вірять в щирі розмови, як це було в 90-ті, коли всі голі, в бані, про щось там домовились і стало так. І вони слухають ці розмови. І в них є відчуття, що зараз Трамп скаже Зеленському «зупинись», Зеленський візьме під козирьок, і українці заплачуть і підуть здаватись. Коли цього не відбудеться, а ми з вами знаємо, що цього не відбудеться, росіяни подумають про те, що Трамп їх дурить. Бо це ж його люди, його маріонетки, і вони підуть почнуть Трампа намагатись щемити. А оскільки Трамп є нарцисичною фігурою, він такого не розуміє. І тут я чекаю на появу злого Трампа. Хочу нагадати, що саме він першим віддав наказ стріляти по росіянам в Сирії.
Так, ну і нам джавеліни він теж першим передав. І, пане Олексію, я дуже...
Абсолютно.
Я